Цьому відео я розкажу про питний колаген. Ну, крім його плюсів, е, взагалі в ньому немає ні жодного мінусу. Він доступний е, по ціні. Друге, він зручний. Його не треба розмішувати у воді. Це для таких от лінивців чи для тих, е, хто багато працює. А, Забувається пити колаген, не п'є його, бо це треба приложити трошки усилий, взяти чашку, налити води, е, всипати колаген. Він дуже зручний. Він порціонний, така коробочка розрахована на місяць. Ви взяли собі баночку і льопнули у себе. Виготовлений він також у Німеччині, що не може не радувати. Такий колаген коштує в районі тридцяти євро. Можете зараз подивитися, а, у кого німецький аккаунт Тіктока, оранжева корзинка. Ви можете ще раз, я вам покажу. У кого не вийде купити через силочку, ви можете його заскріншотити і а, знайти в інтернеті. Також ставлю йому десять із десяти. І ціна, і смак, і якість все прям дуже добре. Буду вдячна за вашу проявлену активність, лайк, коментар, збереження та репост. Цьомчики, папа, обняла.